Я вітаю вас, шановне товариство. Студія MuseumukraineTV і журнал «Музей України» продовжують цикл бесід про загадки сучасної історії. Я Віктор Тригуб, головний редактор журналу «Музей України». І сьогодні будемо говорити про Переяславську раду як велику імперську містифікацію. Недавно ми задалися простим питанням, а де зберігаються документи Переяславської ради? Один дослідник розповів, що дійсно колись такі папери були, зберігалися в Москві і Києві, і зміст їх зовсім не такий, як нам втокмачували сталінські і брежнівські історики. Доля тих грамот, якщо вони були, дійсно неймовірна. Одного разу, роблячи ревізію в якомусь кремлівському архіві, наглядачі помітили, що від тих старовинних грамот нічого не залишилось. З'їли миші. Зчинився скандал. Адже, згідно тим папірцям чи пергаменту, Україна законно втратила незалежність, а без них була просто окупована Росія, що кардинально змінює геополітичні розклади. Доповіли кудись на самий верх, створили комісію, почали шукати українські примірники. Як виявилось, їх теж з'їли миші, але вже жовто-блакитні. Документів нема. Тож святкувати чергову річницю Переяславської ради не треба, бо ніхто не знає, що то було і чи було, а якщо було, то що. А з тих політичних діячів, так званих істориків, які будуть щось буркотіти по благословенний акт злуки України з Росією у Переяславі, можна відкрито сміятися. Фальсифікатори дурять людей, бо нічим свою тріскотню довести не можуть. Документи відсутні. За великим рахунком можна почати юридичний процес оформлення незаконної окупації України Росією, подати перший позов до Печерського районного суду Києва. Процедура вже відома. Вимагати компенсацію. Як не дивно, є люди, які можуть це реально зробити. Та може і нова влада України підтягнеться. Ніяких прогнозів робити не буду. Може, нарешті українські та російські вчені зрозуміють, що історія – це є не просто мертва наука, а частина складних геополітичних процесів, які мають колосальне значення і для сучасників. І факти. Богдан Хмельницький став мимовільним творцем цивілізованої грошової системи Росії. Автором цієї версії є відомий колекціонер, дослідник козацтва, отаман американського козацтва Сергій Володимирович Цапенко, який мешкає в США. Саме він вийшов на це сенсаційне відкриття.
Все почалося з єфимків з ознакою. Це срібні талери, які ходили середньовічною Європою, повноцінні гроші з високим вмістом срібла. Ставши гетьманом, Богдан Хмельницький в боях та в результаті, як нині кажуть, господарсько-фінансової діяльності отримав дуже багато таких монет. Тривала виснажлива боя з Польщею, і гроші були дуже потрібні. Шукав Хмельницький і союзників. Зрозуміло, що не за спасибі. Військова підтримка щедро оплачувалася, в основному талерами. Часто за гроші воювати підряджалися козаки. Така тоді була загальноприйнята практика, як і зараз. Згадайте миротворчі контингенти ООН, французький іноземний легіон і таке інше. Сергій Цапенко, фанатичний колекціонер козацьких речей, отримавши кілька старовинних талерів, звернув увагу на дивну чеканку. 1655 рік і зображення вершника. Чеканка була зроблена прямо поверх монети. В середньому одна така монета нині коштує від 1500 до 2000 доларів, а іноді і дорожче. Ця монета відома як Єфимок з ознакою, і саме вона стала першою нормальною грошовою одиницею Росії. Тираж перечеканених талерів за різними джерелами склав від 800 до 1 мільйона примірників. Як виявилося, саме скільки Богдан Хмельницький заплатив російському царю за військовий союз проти Польщі. Пізніше росіяни просто тупо перенесли свої символи на гроші Об'єднаної Європи, отримавши власну монету. Зрозумівши, що ніякого злиття, офіційного злиття України з Росією не було, Богдан просто наняв росіян для військової операції проти поляків і, не бажаючи того, створив їм грошову систему. Ми задалися дуже простим і чітким питанням. А що ж таки відбулося в Переяславі у січні 1654 року? Виявилося, що ніяких офіційних документів з Переяславської ради не існує, їх просто нема. І цитата з Олени Апанович. Опис Переяславської ради маємо у статейному списку, тобто звіті Бутурліна царю, що насичений подробицями, забарвлений риторичними прикрасами, хоча на Переяславській раді Бутурлін не був присутній і про її хід дізнався від інших. Протокольного документального запису про неї не існує. Взагалі щодо статейних списків, що складалися послами, посланниками, агентами московського уряду, які зосереджувались потім у посольському приказі в Москві, то їх об'єктивність і правдивість поставили під сумнів уже сучасники. Писала відомий історик, класик козацької науки Олена Апанович.
Імперські російські історики старанно дурять українців про добровільне приєднання України до Росії. Насправді гетьман Богдан Хмельницький просто на деякий час найняв чи купив росіян для тактичної військової боротьби. Вже потім найманці підло захопили Україну, але то вже інша історія, про яку ми поговоримо в наступних наших бесідах в рамках програми «Поговоримо про історію», яку веде студія MuseumukraineTV при часописі Музеї України. З вами був я, Віктор Тригуб, головний редактор журналу Музеї України. Передплачуйте і читайте наш часопис. Щасливо!